Ще трансляцію у себе.
Fast forward a year or two, friends have changed, but so can you.
Так, ютубчик, ютубчик, ютубчик.
So can you.
Що Ютуба нема? Алло.
Thought too long about the mistakes. While I resent, I learned to hate.
О, нарешті.
Forgot your names.
Так, це сюди.
Fear the struggle to
Це сюди, це сюди.
need to focus to prove you're wrong.
Так, Warzone йдеш. Е, та можна, можна. Ти написав, типу, що не можеш. Ти вже танки запустив. А Влад що там, буде чи не буде? Ти не крутив рулетку в місяці, крутив. Вже все відкрутили вже на чотирьох аккаунтах. Ну його. <laughs> Поняв, згорів. Я теж щось не дуже маю бажання. Доброго вечора, привіт, привіт всім. Не дуже маю бажання грати у цей танки. Я сьогодні зранку теж закипів. Е, не знаю, дзвони до Влада. Якщо буде, типу, то окей, не буде, теж окей. Пограєш <laughs> зараз, дізнаєш. Та я знаю. Я вже скажу, зранку кипанув. Коротше, десь напишеш мені. Він не буде поки. Ага, поняв. Поняв, поняв, поняв. Коротше, добренько. Тоді давайте що ми зробимо? Що ми зробимо? Треба перезапускати трансляцію. Я би сам в Warzone пограв, не хочу я грати в ці танки. Давай я тоді, напевне, перезапущу трансляцію. Заходи, добре. Заходи в Discord, зараз я тебе перенаберу. Потратив чотири зловив п'ятерку, красава. Е, добре, Дімон, зараз дві хвилинки я зайду, я лише трансляцію цю перезапущу, це все. Коротше, пацани, е, зараз будемо грати не танчики, зараз Warzone покатаємо. Хочу Warzone зіграти. Попробувати застрімити його. Можливо, піде, можливо, не піде, будемо бачити. Е, дві хвилинки і я трансляцію перезапущу. Перезапущу. Все, цілую, люблю, чекайте.